Ось ще один мій експеримент з квітами. Вирішила я спробувати ось таку матіолу. Ось ця чорна пачка куплялася в Епіцентрі, ось ця друга в магазині Торба. Ціна, здається, двадцять-тридцять гривень за пачку. Покажу на відео. І що ми маємо в результаті? Чорна пачка була через розсаду і ось такі от квіточки. Не скажу, що воно прям таке, як на пачці. Я його навіть ні разу в букети не зрізала, вже навіть не прополюю, бо мені не подобається. Зараз зірву, покажу, що це за чудо. Тобто вона гарніша, ніж звичайна матіола. Вона не таким розкидистим кущом, але оцих суцвіть не так вже й багато. Ось така от паличка. Насіння в ній багато, можна садити, в принципі, але мені не подобається. Хіба що, якщо в букети ставити, так чисто для витягнутого якогось ефекту, то можна. А ось те, що я садила у відкритий ґрунт. Це ось ця друга пачечка. Ну, я так розумію, тут не від пачки залежить, а вже від того, які умови вирощування. То вона тільки почала цвісти. Ще дуже низенька, хоча вже середина серпня, навіть кінець серпня, двадцяте число. І зацвіла тільки одненька штучка, вона така бідова тут стоїть. Мабуть, їй треба багато догляду. Це не мій варіант, тому я вирощувати не буду. Ось ці, в принципі, не такі вже й погані, але оце гратися з розсадою не мій варіант, не сподобалося мені. Якщо у вас був вдалий експеримент з матіолою, напишіть, поділіться пачками, буду вам за це дуже вдячна. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. До наступного відео.